Привіт, я Сергій XALUS, це «Скандал», і ми починаємо. А якщо ви раптом не в курсі, що відбувається на цьому каналі, кожні три дні я приходжу на цей канал і розповідаю вам всі найактуальніші, найцікавіші, най... найпрекрасніші новини нашого українського і зарубіжного шоу-бізнесу. Ми обговорюємо новинки медіа, ми обговорюємо новинки з любих сфер, тому щоб бути в курсі всього, обов'язково підписуйся на канал. Підпишись на канал, це безкоштовно, просто тикни пальцем і все, я тобі кожні три дні приношу нову інформацію. Чувствую себе кожен раз попрошайкою, коли прошу, ну підпишись, кинь лайк, ну що це так важко, дві кнопки, боже, раді Бога. Конечно, можу ще попросити підписатися на свій Instagram, на свій тікток, на свій Threads, на свій телеграм-канал, на свій твіттер, на свій вайбер, на все, що хочеш. У мене є всі лінки, знайдеш внизу в описі, якщо знайдеш, якщо ти полінуєшся перейти. Даже лінк на свій тіндер оставлю, тому приходьте, підписуйтесь обов'язково, побачимось на всіх соцмережах. Ну а ми починаємо, полетіли, раз, два, три, а що робити? Треба розповідати вам новини, полетіли, бистро. Нарешті ми дочекалися, нарешті про наших українських зірок почнуть знімати документальні стрічки. Знаєте, як знімають про Бейонсе, про Джастіна Бібера, про ту зірку чи про ту зірку, про її світовий тур, чи просто якийсь, да, біографічний фільм. І такий біографічний фільм знімуть цікавий, знаєте про кого? Ану вгадайте, напишіть в коментарях, я почекаю, напишіть, напишіть. Як ви думаєте, про кого? Про Олю Полякову, значить, про трансформації Олі Полякової знімуть документальний фільм. Мені здавалося, що треба знімати фільм вже після трансформації, а не під час трансформації, тому що Оля Полякова ніби ну, ще не трансформувалася остаточно в якийсь свій новий образ, якусь нову свою еру. Хоч вона зараз і почала активно записувати новий альбом і каже, що це буде нова Оля Полякова. Я чую все ті ж знайомі мотиви, я чую все те ж знайоме, що було і в минулому у Олі Полякової, просто на українську мову, на український лад. Я дуже хочу і чекаю нової Олі Полякової, дуже чекаю нову Олю Полякову, але поки що Оля така, яка вона є, вона незмінна, вона, вона, от, вона така, яка є, все, її не поміняють. Оля Полякова просто дуже органічна, вона дуже справжня, вона дуже погано грає, ніби, знаєте, вона не може притворятися, буде як Тіна Кароль, така, знаєте, лірична така героїня, вона не може бути якась така прям хіхіда-ха-ха. Вона собі на умі, така, знаєте, жінка з досвідом, яка прекрасно знає, що вона хоче, і коли вона грається в дурочку, дуже видно, дуже видно. Цікаво, який буде новий образ, цікаво, про що буде новий фільм Олі Полякової. Ну, буде цікаво глянути, як мінімум подивимося, що ж це придумають. Що придумають, що там розкажуть, що покажуть, яке закулісне життя Олі Полякової. Будемо дивитися. Да? Пишіть в коментарі, про кого б ви хотіли подивитися із українських зірок документальний фільм. Я би дуже хотів подивитися документальний фільм, наприклад, про Надю Дорофєєву, про те, як вона переживала всі етапи своєї сольної кар'єри, розрив з Позитивом, розрив з Дантесом, колаборація з Мішою, весілля з Мішою. Оце оця історія.
Цікаво було подивитися про Надю, цікаво було би подивитися про Тіну Кароль, бо Тіна Кароль реально дуже змінилася за останній час. Ну і, звісно ж, про кого? Про Потапа було б цікаво подивитися документальний фільм. Але нам його зняв вже Юра Дудь, тому вже, вже подивилися. В минулому випуску ми говорили про Макса Коржа і його величезний концерт у Варшаві, що як багато було українців, як багато було української символіки. І тепер, значить, п'ятдесят сім громадян України депортують з Польщі через інцидент із червоно-чорним прапором ОУН-УПА на концерті Макса Коржа у Варшаві. За інформацією агентства РАР, прем'єр Дональд Туск ухвалив рішення, що цим людям доведеться залишити країну добровільно або в примусовому порядку. Вот так от. Подія викликала широкий резонанс у польських медіа та соцмережах, а також чергову хвилю дискусій у відносинах між українцями та поляками. Ця тема дуже напружена між українцями і поляками. На Ютубі є багато документальних фільмів на рахунок цього, і поляки дуже незадоволені, коли розгортається червоно-чорний стяг в Варшаві, коли його піднімають там на якихось українських мітингах, тому що для них це болюча тема і така чорна-чорна пляма в історії. Да? І зараз подібні символи на території Польщі вважаються у них провокацією, вважаються у них недопустимими, тому хлопців, які піднімали ці прапори, буде депортовано. Цікаво, куди буде депортовано, чи в Європу, чи, чи далі в Європу, чи кудись в Україну. Оце от цікаво, чи мають право під час військових дій, під час війни відправляти, депортувати людей в Україну, яка воює. На цьому тижні дівчата заздрили Олегу Машуковському, тому що він святкував п'яту річницю, значить, своїх відносин зі своїм чоловіком, і йому подарували каблучку граф ціною в понад дві тисячі доларів. Отаку от, отаке романтичне відео Олег випустив у себе на сторінці. Він, значить, подарив, подарив своєму чоловіку MacBook, а йому подарували отаку от каблучку граф. І знаєте, я почитав коментарі, і там дуже мало поганих коментарів. Я дивуюся, як трансформувалося наше суспільство, що люди кажуть, ой, блін, дівчата пишуть, мені би так, нам би так, ахаха, хі-хі-хі. Но ніхто не пише вже, як там раніше писали, ой, петушари, ля-ля-ля, та поля, знаєте, оці от гомофобні всякі дії. Я вважаю, що в нашій країні мають право хлопці демонструвати своє кохання, нехай це буде, це красиво, це непогано, нічого поганого вони не закликають робити, тому нехай собі святкують і вітаємо їх з п'ятою річницею. Я би теж хотів, щоб мені дарували такі букети, може, да, щоб дарували мені такі персні, але поки що мені дарують тільки лайки і коментарі внизу не забувайте дарувати, щоб хоч щось мені подарувати. А ми йдемо далі.
Музвар приніс інсайди з самого палацу спорту. Як ви знаєте, палац спорту – це така легендарна площадка у нас зараз, яку збирають артисти, щоб підтвердити свій статус, значить, листа А, що ми збираємо великі зали. І, значить, інсайди з палацу спорту під'їхали. Цьогоріч Океан Ельзи планували знову відіграти серію концертів, але в останню мить усе скасували. Чи не через той інцидент, який відбувся у них на прошлих палацах спорту, чи може просто так, чи побоялися, я не знаю. Але Океан Ельзи би точно зібрали три палаци знову. А от молоде покоління у своїх рішеннях куди сміливіше. За словами інсайдерів, вже зовсім скоро свій перший палац спорту оголосить виконавець Шугар. Ну що я можу сказати? Шугар точно збере палац спорту. Шугар збере, ну я би йому радив збирати спочатку якусь, якийсь майданчик, типа, типа Атласу, да? А потім вже йти, є Атлас Клуб, здається, да, у нас, чи так він називається, чи вже по-іншому. Або Палац Україна. Ну, Палац Україна йому не личить, тому що там сидячі місця, а йому треба, щоб був танцпол, тому що під Шугара всі розриваються і всі танцюють. Тому я думаю, що Палац спорту Шугар зможе зібрати. До речі, в цьому році ще із таких чуток, хто має зібрати Палац спорту, є Анічка Трінчер, да, вона хоче зібрати і вийти на новий level своєї кар'єри, і хоче от зараз запустити декілька хітів і Палац спорту оголосити вже у вересні. Також Джері Хейл, наче я чув десь, що Джері Хейл хоче зібрати в кінці свого туру Україною, зібрати палац спорту. Було би супер, я би хотів, щоб Джері Хейл зібрала палац спорту, вона цього достойна, і я вважаю, що вона доросла вже до цього, до цієї планки. Я вже навіть якось засумував за цими концертами в палаці спорту. Пам'ятаєте, у нас який був сезон насичений, скільки було палаців спорту, скільки всього було. Зараз у нас в палаці спорту буде Діма Монатік, потім буде Півоваров, тричі, здається, да? Потім хтось у нас буде, кажуть, Кола. Кола ще теж буде в наступному році, можливо, теж давати палац спорту. Коротше, багато буде концертів у нас попереду, так що слідкуйте за афішами, ходіть на концерти і підтримуйте артистів, це дуже важливо. Прикра новина, померла відома блогерша Ната Лайм. Ната Лайм колись була дуже популярна в Україні, пам'ятаєте, блогерка там десятих років. Блогерка була дуже популярна в соцмережах, її ютуб-канал прямо зараз має один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч підписників. Причини смерті невідомі, але подейкують в мережі, що вона випала з балкону на відпочинку. Чи це було самогубство, чи це був нещасний випадок, ніхто ніяк відкрито не коментує. Женя Білозеров щось коментував, що наче це був нещасний випадок, він коментував себе в соцмережах, вони товаришували, разом знімали контент, він виклав дуже такий чутли-, чутливий, чутливе відео. Дівчина померла двадцять дев'ятого квітня двадцять п'ятого року, їй був всього тридцять один рік. Я пам'ятаю її відоси, я пам'ятаю її контент, така яскрава, щаслива така дівчинка, така позитивна завжди була, такий яскравий контент в неї був.
І ось сталося таке неприємне горе. Тож я співчуваю всім фанатам, хто виріс на її відео, тому що я знаю, як болісно зараз тим глядачам, які вже повиростали, але в дитинстві дивилися цей контент і дізнаються, що їх блогера не стало. Стало відомо, який штраф заплатив Міша Кацурін за те, що люди потравилися у нього в китайському привіті. Ресторан Міші Кацуріна, де в липні зафіксували масове отруєння гостей, отримав штраф сорок вісім тисяч гривень. Після інциденту в закладі «Китайський привіт» фахівці провели позапланову перевірку. Результати виявили порушення гігієнічних норм під час виробництва та обігу харчових продуктів, значить, передбачених чинним законодавством. І заплатив він штраф сорок вісім тисяч гривень. Але витрати за цей випадок у них набагато більше, тому що вони виплачували компенсації кожному постраждалому окремо. Смертельних там історій немає, всі, всі живі, всі вже здорові, і слава Богу, і китайський привіт знову працює, і знову в ньому черги, тож ідіть, пробуйте, там вже все в порядку. Історія Константина Темляка не залишила нікого байдужим. Це історія про те, як відомий актор і військовий е, займався фізичним і моральним насиллям над своєю колишньою дівчиною. Значить, дружина та колега українського актора Константина Темляка Анастасія Нестеренко заявила, що ніколи не зазнавала від нього фізичного чи емоційного насильства. У нього зараз вже є дружина, з якою вони знялися в кліпі, в тому самому кліпі Джері Хейл, який вони видалили. Так вона прокоментувала в Instagram скандал, що спалахнув після звинувачень від колишньої дівчини Темляка та неповнолітньої школярки у насильстві і домаганнях. Там ще всплила історія про неповнолітню дівчинку. Нестеренко, теперішня його дружина, визнала, що їй боляче дізнаватися неприємну правду про людину, з якою планувала майбутнє, та подякувала всім за підтримку. Це жахливо, це жахливо, коли ти дізнаєшся про таке минуле свого чоловіка вже, навіть не хлопця, а чоловіка. І може він і змінився, але цього минулого не відмінити, цього минулого не стерти. Він жахливо вчинив, як мінімум, з двома людьми. І це жахлива людина, яка вчинила дуже жорсткі насильницькі дії над дівчатами. І це, ну, я навіть не хочу більше коментувати цю історію, бо це жах. І потім дізнаватися про таке, про свого колишнього, про свого теперішнього чоловіка, я уявляю, як їй важко. Вона в заручниках ситуації, і тепер всі кажуть, а, ти з насильником живеш, а, твій чоловік насильник, а він такий сякий. А може він уже з нею, понімаєте, вже нормально себе вів, вже не, вже не творив цю діч всю. Може він якось пройшов які, якусь психотерапію і прийшов до себе, значить, почав контролювати свою агресію. Але оце от минуле вже нікуди не дінеш, і воно дуже сильно впливає на їх і майбутнє, напевно, і на, і на їх теперішнє. Тож я не уявляю, як тяжко їй проходити зараз через ці всі етапи.
Ну і наостанок поговоримо про новини з українського спорту. Що цікавого відбулося в українському спорті. Захисник збірної України Ілля Забарний офіційно став гравцем найсильнішої команди Європи Пе Ес Же. Отака от історія відбулася. Купили нашого футболіста. Як ви знаєте, клуби купують один одного гравців, постійно роблять якісь транші, постійно роблять якісь, значить, рокіровки. Я в цьому, звісно, супер погано розбираюся, але найкращих ігроків, найкращих гравців беруть найпрестижніші команди і купують до себе, і там вже їх, значить, тренують і з ними вже грають в футбол на такому високому-високому рівні. Як ви знаєте, наші українці користуються попитом в Європі, багато, багатьох купують, і скандально відомий Мудрик, і Зінченко, і до цього Шевченко, і багато-багато інших футболістів наших живуть, працюють за кордоном, і або жили і працювали за кордоном, і грали, коли була їх кар'єра. Тому далі продовжують наших українців купляти туди, на зарубіжний ринок. Yaktak вирішив заробити побільше грошей на своїй аудиторії і зрозумів, хто його цільова аудиторія. Yaktak запустив шкільний мерч. Український артист Yaktak випустив ексклюзивну колекцію шкільного приладдя, оформлену у стилі своєї творчості. Ну а правда, чому б це не зробити зіркам самим, коли це роблять якісь ліві люди, якісь ліві компанії, використовують обличчя зірок, клеять їх на обкладинки, значить, зошитів, клеять їх на обкладинки щоденників і продають. Я пам'ятаю, мені не соромно зізнатися, що в мене були щоденники і е, «Щасливі вместе» з Букінами, і в мене були щоденники і з кадетами, і з ранетками, і з ким тільки в мене не було. І навіть зошити з Юлією Тимошенко в мене були колись, розумієте? І зараз, бачите, зараз цей тренд продовжується, тому що діти слухають музику, діти стежать за е, цими, за артистами. І я думаю, що якби там якась умовна Аня Трінчер, чи Даша Майорова, чи, я не знаю, там, да, да навіть Надя Дорофєєва, якби це зробила, зробила якийсь шкільний мерч, на цьому б заробили величезні гроші. Бо мерч це завжди дуже хорошо куплю, купується, особливо такий мерч, як шкільний мерч, тому що там якийсь шопер, якийсь зошит, якийсь пенал, якісь стікери, наклейки, щоденники, оце от все, воно дуже дешеве в производстві і дуже хорошо заробляється на цьому гроші. Тому зірки, вчіться у Яктака, беріть у нього приклад і випускайте свій шкільний мерч. Тому що, да, звісно, багато хто цурається дитячої аудиторії, хтось каже, типа, ой, діти — це не моя аудиторія, я би не хотіла мати аудиторію із дітей. Та діти — це ті, та аудиторія, яка найбільше платить грошей, тому що вони, тільки вони вміють так клянчити у своїх батьків гроші, щоб потім їм батьки все це купляли. Тому вчіться і випускайте свій мерч.
Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Найгучніша подія зарубіжного шоу-бізнесу – це, звісно ж, вихід нового альбому Taylor Swift. Taylor Swift анонсувала вихід свого нового альбому. Виявляється, поки вона їхала в свій самий великий цей Eras Tour, паралельно вона ще й записувала альбом. Розумієте, яка, яка бджілка просто трудівниця ця Taylor Swift не полишає свою аудиторію без нової музики і без нової ери. Нова ера Taylor Swift буде вже зовсім скоро. Вже, значить, запустили нові фотосети в підтримку цього альбому. Заявила вона про це на одному з найбільших музичних подкастів. Значить, сказала, що все, альбом виходить, скоро новий альбом, нова ера Taylor Swift, нова музика. Фанати Taylor Swift рознесли цю новину по всьому світу, весь світ гудить, Taylor Swift скоро повертається з новою музикою. Ура! Не скажу, що ми сильно сумували за Taylor Swift. Taylor Swift завжди дуже багато, вона завжди всюди. Вона або в турах, або в скандалах, або на преміях, або ще десь. Taylor Swift є завжди. Вона реально пахарька, вона прям работяга, вона той приклад зірки, яка постійно працює. Паралельно з тим у Тейлор завжди є особисте життя, про яке вона співає і оспівує його в своїх піснях, і переживає всі свої особисті драми в своїх піснях. І в неї постійно якісь нові кліпи, нові скандали, нові інфоприводи, нові рекламні кампанії, нові концерти, нові премії. Я не розумію, як вона встигає жити, але є артисти, для яких саме ця робота і є життям. Є артисти, які випадково стали популярні, да, і їм потрібно це робити. От, наприклад, Джастін Бібер, який там в дитинстві став популярним, і зараз він не хоче цим займатися особливо. Він любить музику, але він не любить ці премії, він не любить ці доріжки, він не любить ці рекламні кампанії, він не любить зніматися. Він любить робити те, що він любить робити, і все. Розумієте? А є люди, які прям живуть цією кар'єрою, цією поп-сценою, і от Тейлор Свіфт – це ідеальний приклад такої пахарки поп-сцени Америки. Прям ідеальна така, знаєте, поп-зірка. Це Тейлор Свіфт. Тож ми вітаємо всіх фанатів Тейлор Свіфт з тим, що у вас вийде новий, нова музика, новий матеріал і нова ера Тейлор Свіфт. Вітаю вас, за вас келих, а ми йдемо далі. Кріштіану Роналду нарешті зробив пропозицію, пропозицію своїй дружині, зробив такою от, таким от перснем, таким от булижником. Я не знаю просто, що це таке, яке, і, і, скільки там карат, давайте прочитаємо. За словами ювелірного експерта, це діамант овальної форми вагою тридцять каратів. Щоб зрозуміти масштаб, варто, варто знати, у зірок обручки зазвичай мають близько чотири карати, а у більшості людей приблизно один карат. Колекція прикрас Джорджі... Джорджі, Джорджіни. Колекція прикрас Джорджіни вже оцінюється більше, ніж у чотири мільйони доларів, тож її обручка цілком може претендувати на звання найрозкішної у двадцять п'ятому році. Ну, правда, розкішна обручка, правда, дочекалася, вона дуже довго чекала цієї пропозиції. Багато ходило чуток про, значить, Кріштіану, що він там гей, що це всі дівчата у нього ширми, і вони сурогатні матері його дітей, і що він просто з ними катається, тусується і так далі, що Ірина, що Ірина Шейк була у нього така Значить, ширма, що ця Джорджина, Джорджинія, Джорджіна, як її правильно, Родрігес. Коротше, багато ходили чуток, але бачите, одружуються і щастя молодим. Теж бокал за них піднімаємо, дуже за них радіємо. Будемо чекати на весілля. Думаю, буде розкішне весілля, бо такі багаті люди роблять розкішні весілля. Але зазвичай їх не показують, бляха-муха. Орієнтовна вартість цієї каблучки десять мільйонів доларів. десять мільйонів доларів. Ну а що? Що, йому один гол забитий і от тобі й каблучка. Для кого погані новини, так це для фанатів Шреку, тому що Шрек п'ять знову переносять. Спочатку мультфільм планували на перше липня двадцять шостого року, і я думав, на свій день народження піду на прем'єру Шрека, але тепер перенесли на тридцяте червня двадцять сьомого року. Вот так от, аж на рік перенесли. Чому? Не знаю, але кажуть, що через критику у соцмережі до того, як намалювали новий, нового Шрека, вони вирішили його перемалювати, що змінили дизайнерів тих і тих, хто малює цей мультик, для того, щоб, ну, трошечки покращити його, тому що ця от мальовка, ця от, знаєте, це як новий стиль мальовки цього мультика не всім сподобався. Не всім сподобався новий Шрек, не всім сподобалась нова Фіона в тих тизерах, що ми бачили. Тож казали, що перероблять. Тому будемо чекати, я дуже люблю Шрека, то я чекаю. А у кого весілля може не вдатися, так це у Брукліна Бекхема. Бруклін і Ніколь Пельц Бекхем поділилися фото з церемонії об'яв... кого? Оновлення весільних клятв. Вечір пройшов виключно в оточенні родини Ніколи. Як ви знаєте, цю Ніколу не приймає сімейство Бекхемів. Не приймає сімейство Бекхемів, і Бруклін Бекхем став таким отшельником у них у родині, тому що ця дівчинка не сподобалася родині. Не сподобалася ні Вікі Бекхем, не сподобалася, по-моєму, з нею хтось мутив. Ромео Бекхем раніше з нею мутив, ще один із синів Бекхемів мутив з цією Ніколою, і там, значить, суперечка між братами виникла, і, коротше, все, тепер сім'я розсипалася через цю дівчину, і, бачите, навіть родина Бекхемів не була на цій, на цій церемонії клятв. От така от відбулася прикра історія. У когось свадьби це клас, свято для всієї родини, а для когось це привід для сімейних драм. І от така історія відбулася у Бекхемів. Поки Бекхеми не в повному складі, без цього, без цього Брукліна, катаються на яхтах там і ходять по ресторанам, відпочивають, у них літній відпочинок, у цього свадьба, і на якій немає його сім'ї. Отак от. Памела Андерсон вирішила здивувати всіх своїм новим бізнесом, вона вирішила випускати огірки. Так, вам не почулося, вона буде випускати огірки, солені огірки з ароматом троянди. Вот так от. Зірка кінострічок, зірка плейбою вирішила піти от в такий от бізнес і випускати, хтось не випускає косметику, хтось випускає парфуми, а вона буде випускати солені огірки.
Значить, спочатку Playboy, тепер огірки. Памела Андерсон разом з ел ей Lifestyle Flamingo Estate випустила солені огірки. Значить, огірки будуть з плантації самої Памели Андерсон. У неї є своя плантація огірків, і саме звідти вона буде закладати ці огірочки. Ну, я не думаю, що саме вона буде закладати ці мільярд банок, а будуть робити це якісь певні люди, і не тільки з її огороду, я думаю, там попадуться вам огірочки, але будуть це робити. І, значить, сто відсотків доходу від цих огірків буде передано Каліфорнійському центру дикої природи для того, щоб відновити, значить, в Каліфорнії природу. Вот така от благодійна історія у Памели Андерсон. Дуже круто, молодець Памела, дякуємо їй за це. Ну, слухайте, на старості років кожного свої причуди. Кожен, ми ще не знаємо, що ми захочемо робити. Ну, на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі. Побачимось з вами зовсім скоро. Саме через три дні на цьому каналі. Приходьте обов'язково. Також приходьте в мій Instagram, тікток, всі решта соцмереж внизу. Переходьте, побачимось зовсім скоро. Бувайте, пока!